Кредитна спілка «Довіра» відкрила оновлене відділення. Освятив нове приміщення отець Степан Проць. Члени та друзі кредитної спілки привітали колектив із чудовим святом. Керівник кредитної спілки «Довіра» Дана Іванівна Дзидига подякувала усім за теплі слова. Отож, відтепер кредитна спілка «Довіра» знаходиться у місті Золочеві на другому поверсі будинку побуту.
Дійсно, наша кредитна спілка, вона розбудовує нашу незалежну державу вже дуже багато років. Це є один з кирпичиків такого громадянського суспільства, які створили самі люди, самі люди нею ся опікують, ще борються з тою державою, бо вона їм не дає жити. І ті громадські наші організації також. Але для того є громадська організація, і вона, слава Богу, в нас давно вже існує і помогла, помогла тисячам і тисячам людей в нашому районі, і не в нашому районі вже, розростається на більші райони. Я приєднуюся до всіх тих побажань, що сказав пан отець, що сказали е, другі люди. Дана Іванівна, міцного здоров'я, впевненості в колективі, в собі. Ви подолаєте таким, з таким колективом ще не одні віхи в своєму життю. Для блага наших людей треба працювати. І тоді розбудуємо і державу, і захистимо її. І бажаю вам всього-всього найкращого в тій громадській діяльності, яка в нас є.
Ви поділилися зі мною? Добре, дякую. Ну що, поділились, треба хіба один роздерти наполовину.
Всечесний Отче, шановні всі члени всіх громадських тих органів, які є у нашій кредитній спілці, дійсно, все, хто що говорив, воно усе в кожного пройшло через душу і серце у тому, що ми вже дійсно маємо свій офіс. Тож, хай щастя, радість панують у цьому домі, в цьому офісі, в цьому колективі, у всій нашій кредитній спілці. Мир, злагода, Божа благодать між нами живе. Здоров'я міцного хай вам, Дана Іванівна, і всім нашим членам Господь посилає і дійсно всіх многії і многії літа береже. І взагалі, кажучи про те, що і дійсно і пан Олег говорили, що так як допомагає кредитна спілка, спілка всім нашим е, і золочів'янам, і на Тернопільщині, і на Перемишлянщині, то, мабуть, ніякі оці фінансові організації так не живуть із своїм народом. І навіть от в такий тяжкий час, то Під керівництвом Дани Іванівни, потім по тих усіх відділеннях ми добились чудових успіхів. І у цьому заслуга і всіх е, наших громадських організацій, громадських органів, і в першу чергу Дани Іванівни, і кожного члена кредитної спілки, який проводить оту агітаційно-масову роботу серед усіх наших членів. Тож хай здоров'я, благополуччя сиплеться в оцю нашу кредитну спілку, як вишневий цвіт. Хай в душах і серцях усіх у нас буде свято, здоров'я, щастя, многих літ і нових членів кредитної спілки багато.
Дякую. Я б хотіла сказати вам слідуюче, що дійсно сама б я нічого не зробила. Тільки ті, хто мене оточував, хто мені повірив, хто мені постійно допомагав, своєю оцією посильною працею допоміг мені зробити це, що ми маємо. Це однозначно, бо сама людина в полі не воїн. Ми сказали, скільки років, згадали радіозавод. Це вісімнадцятий рік пішов. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ми створили кредитну спілку. Де ми тільки не перебували, в холоді, в голоді. От, на батарейці, яку Степан Григорович нам лишив, кабінет звільнив, каже, Дана Іванівна, сідайте тут, будете працювати. От там ми дійсно працювали. Пригадую Оксану Тимків, я її запрошувала, її, правда, немає. Коли отака худесенька, худесенька дівчинка з університету прийшла, ми переглядали вчора фотографії, бо ще переносили дещо, і кажуть мої дівчата, Дана Іванівна, це Оксана така худюсінька. Кажу, так, це наша Оксана була. І коли вона на безоплатній основі почала працювати бухгалтером, а сама історик. І отак ми починали, а я вчитель, хімік, біолог. Отак з того ми почали кредитну спілку. Тепер я стала великим фінансистом, <laughs> бо мене вже вчили безліч разів. У мене от така стопка є всіх посвідчень, яка вже я вчена, яка вже я розумна. І вже, здавалось би, не треба було, було далі вчити, але все-таки я проходила цього року, здавала екзамени. От, здавала екзамени на тести і сиділа як, уч... як е, студентка в, в інституті і тряслася, чи здам я, чи не здам. Бо вже і очі не ті, і в шпаргалку не загляну <laughs> швидко. Але Богу дякувати, здала.
Е, отже, я хочу всім оцим, хто оточував мене всі ті роки, підтримав, тих вісімнадцятий рік, я сказала, хай їм Бог, як кажуть, дає здоров'я. Хто пішов з нашої кредитної спілки, нехай вони мають хороший попутній вітер і хай на своєму кораблі пливуть до хороших звершень, особливо, щоб вони були здорові і щоб ту, то здоров'я підтримували фінансово. Я думаю, що нікого, ніко, нікому з тих, хто був в кредитній спілці, не треба крадених грошей. Всі у нас чесно працювали. Ніхто не присвоїв копійки. Ми, як родина, довіряли один одному, ми могли сейф не закрити, ми, ми сумки лишили, там лишили сумки. Ніколи в нас в кредитній спілці не пропала жодна копійка. І я до всіх цих своїх е, дітей ставилася як мати. Деколи посварила, але в більшості я їх любила, поважала і з вдячністю згадую всі ті роки, забуваючи про якісь там дрібні, дрібні е, такі штрихи, які, може, нас трошки е, ну, заставляли там сумувати чи інколи і злоститися. От. І я думаю, що ми і надалі будемо так і працювати. <clears throat> Доля нам кидає величезні виклики, тому що дійсно кредитні спілки – це фактично народна справа створення, народ об'єднався, так як, припустимо, є різні кооперативи, так само і фінансово народ об'єднався. Я не буду вам зараз говорити про історію, більшість з вас знає, а хто не знає, прийдіть до мене. Література у нас в кредитній спілці дуже гарна. Прочитайте все, що треба, та й зрештою зараз сайти є і про кредитні спілки, можна вийти і на, на сайт нашої Національної асоціації кредитних спілок. Я прошу Бога, щоб через такі кредитні спілки ми зуміли піднятися і дійсно почати достой, мати достойне життя. Не так жити, що тільки не, не бачити світа Божого або бачити тільки то, що в вікні, а десь побачити, як в світі живуть, щоб зрозуміти, чому Захід і чому центр так хотів стати європейським, тобто мати європейський напрямок і йти, так би мовити, тими, таким шляхом розвитку, розвитку, як йде Європа.